На засідання громадської ради е, запрошені були як представники органів місцевого самоврядування, так і представники органів виконавчої влади, е, громадськість, мається на увазі представники О С Б Б і е, представники, члени громадської ради.
На голосування.
Так, я перед цим сказала, так як у нас люди тільки що заходили, я сказала, що дві пропозиції по веденню нашого сьогоднішнього засідання. Це Сергій Миколайович Трегубенко і Валерій Григорович Магула. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане засідання...
Значить, дай, дайте все-таки слово, я скажу тоді в такому випадку.
Почекаємо, слово буде
Ні, так почекайте, по цьому голосуванню.
Сергій Миколаївич, ми проголосуємо, а тоді будете ви, ви, ви голосувати.
по голосуванню. Значить, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане засідання...
Почекайте, не було ні пропозицій, нічого, ну як же ви так женете?
Я засідання
Ні, почекайте.
Я пропозицію вносив. Я...
Значить, е, а можна мені пропозицію внести?
вносимо.
Бо так воно, е, значить, з одного боку, з одного боку, воно якось все-таки негарно виходить, бо... Так, послухайте сюди, не нав'язуйте.
Пропозиція ваша, підвищення.
Я вас переконливо прошу.
Валентина Михайловна, взагалі неправильна постановка вопросу. Нема керівника, є заступник. Він бере в рази свої правління в свої руки і керує.
Значить, з одного боку, якщо заступника обрали, то заступник повинен вести
Не треба нав'язувати нікому.
Так.
автоматом. Розумієте? На те він і заступник, а не хтось інший.
Давайте, я згодна, згодна, згодна.
Але от, і от мені не сподобалось, е, мені, напри...
Так, все.
Слухай, почекайте. Якщо все, якщо все, якщо я заступник, то я веду. Але в такому випадку, в такому випадку, <clears throat> отаке от нав'язування, воно мені не сподобалось. Але, враховуючи те, що е, я зацікавлений е, провести відеозйомку і оприлюднити, це надзвичайно важливий момент. От, е, тому я цілковито підтримую пропозицію доручити вести це засідання е, Валерію Магулі.
Член президіуму.
І прошу, прошу, як головуючий до цього моменту, е, вас про це проголосувати. Хто за те, щоб е, це засідання, головуючий на цьому засіданні був Магула Валерій Григорович. Прошу голосувати. Фіксуйте. Хто проти? Утримався. Дякую, Валерій Григорович, прошу вас. Да, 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 туди.
Спасибі за довір'я. Я думаю, будемо практикувати так і далі, якщо, щоб усі, говорить, члени ради могли провести, провести цей захід. Значить, відповідно до нашого плану роботи, е, і ми повинні сказати, що від адміністрації у нас є представники, так? Е, Є Васюк Алла Віталіївна і Олефіренко Валентина Михайлівна. Від районної ради присутні у нас теж є, значить, е, хто у нас присутній від районної ради?
Так. Васюк, Олефіренко. Нема.
Ні, є, можу сказати. Від міської ради Стальниченко Юрій Валерійович, від газети, від радіомовлення Хвещенко Валентина Петрівна, ну і громад, на засіданні громадської ради присутні у нас, скільки набереться, десь практично всі і є. Е, ну і сьогодні в нас питання виносяться такі, дуже серйозне питання. Я, <clears throat> по-перше, ряди е, громадської ради зростають, і є е, перше питання про прийом до складу громадської ради нового члена ради. І друге питання – спів, співпраця влади і громадськості, питання об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та товариств, далі О С Б Б району. У кого будуть, можливо, якісь зауваження, доповнення, зміни до цього порядку денного? Два питання у нас вноситься. Значить, прохання е, говорити оперативно, тому що о першій годині тут е, будуть збиратися діти, і за дві години це все треба провести.
Так. Значить, що, що, що саме цікаве, я прошу слова, значить, буде, звичайно, буде.
А, не буде доповнень ніяких?
Значить, того разу ми говорили, і я направив електронно, як домовлялися, на внутрішню політику нашу відповідного листа, де вони його діли, і як вони його діли, і чому воно не було внесено.
Давайте що.
І, до речі, до речі, якось ми на тому засіданні першому говорили про те, що порядок денний обговорюється, формується, президія була створена для того відповідна. Якось воно так, адміністрація це все забула і почала на свій розсуд керувати. Ну, я думаю, що то ми десь обговоримо і висвітлимо при нагоді <clears throat> таку ініціативність.
Значить, доповнення є третє питання?
Значить, доповнення таке, значить, пунктом про започаткування створення комплексної програми розвитку громадянського суспільства, суспільства в Менському районі. Е, я доповім, обговоримо і приймемо відповідне рішення.
Але ж, як ми вже говорили, дві години ми можемо не встигнути. Так що,
Значить, давайте по часу визначимось на перше питання половину і половину на друге. Які проблеми?
Сергій Миколаївич, давайте на, на наступне засідання.
Ні, давайте не на наступне, це дуже коротке питання.
щоб ми так, є пропозиція відповідно до наміченого порядку денного, не буде ніяким
Воно почне працювати, не втрачати.
Сергій Миколаївич, якщо на то пішло, треба його готувати.
секретом, що пропозиція по порядку денному, зокрема про, про роботу С
А?
Це питання треба готувати.
Б Б я вносив, так що тут
Ви підготувалися?
Значить, е, почекайте, значить, Мова піде про те, щоб почати створити робочу групу чи іншим чином доручити і почати готувати це питання, щоб не втрачати три місяці.
ніхто нікому не нав'язує.
Ось про що йде мова. Питання проговорено з усім керівництвом району, з усіма структурами. Ну, п'ятнадцять хвилин хоч виділимо, мені вистачить на те, щоб поінформувати.
Ну, все.
А ви дві години будете витрачати.
Питання підготовлено.
Михайлович, давайте нас не переконувати, ми всі переконані так.
Готовлене. Так.
Значить, є пропозиція за те, щоб затвердити.
Виносимо на розгляд, а потім бачимо, що ж ми і на розгляд не винесемо.
Так. На порядок денний виноситься таке питання. Перше – про прийом до складу громадської ради, друга – співпраця влади і громадськості, питання співвласників багатоквартирних. Ну і третє питання, так?
І третє питання про е, започатку.
Про започаткування створення комплексної програми розвитку громадянського суспільства
Да, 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 да.
Голосовали повестку дня включить.
в Менському районі.
А там побачимо, я доповім, побачимо, що робити.
Других пропозицій не буде. Значить, по часу будемо встигати, значить, я обговоримо три. Не будемо встигати.
Ні, розподіліть так час, щоб ми встигли все обговорити.
Як це розподілити, якщо основне питання за- закладено
Хто за те, щоб... Основне питання, що
Оце основне
в регламент,
співпраця влади і
питання.
регламенту
громадськості.
Ні, а чого нас приглашали сюди?
заложено? Да.
Да.
От іменно.
Що наше питання ніхто не
Да.
Що за,
Хто за, за цей порядок денний, прошу голосувати.
бере, а чого нам слухати, як ви тут будете квакати час будете?
Да. Трегубенка прийшли
Да.
Хто за, хто за, за цей порядок
слухати.
На своїй роботі хватає.
денний?
Сергій, это саме, Валерій Григорович, о- озвучте е, первич- первичний, первичний порядок денний, а проти стосовно доповнень проголосуємо окремо.
Ну, перше питання про... Да, первичне – це прийом до складу громадської ради. Да. І про співпрацю влади громадськості в питанні об'єднання співвласників О С Б Б.
І підводимо чітко риску.
Да. Поки за ці два питання. Хто за те, щоб говорити ці два питання? Дві години. Хто за? Хто проти? Об'єднав, утримався, значить, ці питання вносяться. Поставимо на голосування третє питання про започаткування створення комплексної програми розвитку громадянського суспільства в районі. Хто за те, щоб е, третім було це питання? Теж. Е,
Можна висловитись. А можливо внести таку пропозицію за умови, е, що буде час.
ну, три. Е, да. Що буде час, да. Ну, принаймні, я думаю,
За, за одна людина, так я не.
Правильно, правильно. Правильно, як буде час, так.
буде час, ми, я думаю, обмежуватися не будемо.
А я так думаю, що він буде.
Обов'язково це питання винесемо. Так, значить, давайте не тратити, не витрачати даремно часу.
Не всегда?
У нас перше питання чисто організаційне.
Я перший, перший раз, тому я ще не знаю.
Отже, на ім'я голови громадя... громадської ради від заступника голови районної громадської організації Менський курінь Чернігівського округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорожця» було написане подання. Делегування до громадської ради члена вищеназваної районної організації Аношка Сергія Олексійовича. Сергій Олексійович подав копію свідоцтва про державну реєстрацію громадської організації Менський курінь Чернігівського округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорожця» та біографічну довідку, з якою е, значить, можна ознайомити. Е, значить, де та довідка є. Значить, це е, громадська організація, я вам скажу таке, входять десь е, до півсотні козаків. Це ще Сергій Григорович колись Костючок її організовував.
Давайте проголосуємо. Є пропозиція проголосувати, всі Аношка знаємо, не треба затягувати час.
Значить, я думаю, громадська організація жива. Да. Значить, за, хто за те, щоб... Не, не заважайте, будь ласка. Значить, е, хто за те, щоб е, за Аношка Сергія Олексійовича в громадській раді е, проголосувати і ввести його до складу громадської ради?
Це пропозиція.
Хто за? Хто проти? Утримались? Значить, я думаю, що е, дозвольте від імені всіх привітати Сергія Олексійовича.